Вітаю! В ефірі програма «Mer і громада». Мене звати Ріма Канівець. У бориспільців ще не скінчилися актуальні та цікаві запитання, і міський голова залюбки дасть на них відповідь. Доброго дня, Анатолію Соловійовичу.
Добрий день.
Ми знову підготували для вас запитання з найрізноманітніших галузей життя міста. Мешканці Дзержинського 9 просять облаштувати належний підхід до їхнього будинку. Подивимось перше запитання.
Мене звуть Лариса Васильівна. До нашого будинку, я проживаю на вулиці Дзержинського, 9, і до нашого будинку там зробили таку доріжку, викладену плитами, але половину плит було вкрадено. І тому ми мусимо ходити по тому піску, півдороги йдемо на носочках, тому що по піску самі знаєте, як іти. І тому ми просимо, можна зробити доріжку до самого краю. І ще попросити мерію посприяти, щоб ЖЕК навколо території нашого будинку, може, то й не територія нашого будинку, але підхід до нашого будинку, викосили бур'яни, які вже досягають мого зросту.
Досить гарне і актуальне питання. Я дуже добре знаю обстановку, яка склалася сьогодні по вулиці Дзержинського, 9. Дійсно, в 2006 році, як я тільки приступив до обов'язків, мабуть, одним із перших, що було зроблено, це зроблена була тротуарна доріжка саме до цього будинку, яка з'єднувала цей будинок із Дзержинського 7. Під час зведення цього будинку неправильно, мабуть, я не етично буду говорити, що неправильно був прийнятий будинок, але його треба було прийняти з усім благоустроєм. Тобто, в першу чергу, подбати, як же люди будуть добиратися до центру. Цього, на жаль, зроблено не було. І тому було зроблено тротуарну доріжку, але, на жаль, знайшовся якийсь один негідник чи декілька, тому що там ті плити, вони досить важкі, їх одна людина не може підняти. І спочатку зникло там 5 плит, потім ще 10 плит. І ви знаєте, в мене навіть руки опускаються сьогодні, щоб щось там робити. Тобто дуже негарно. Звичайно, що це знову ж таки, другий раз говорю, що це молодь, це якраз зробила не молодь, це людина зробила, яка відвезла собі на дачу, тому що такі плити можна використати десь в себе вдома. От, так сталося сьогодні. І дійсно це абсолютно правильне питання. Не знаю, як сьогодні, якщо ми будемо так, що зробили, потім вкрали і потім знову робити, значить прийдеться трошечки почекати, зробимо там, де сьогодні треба ще зробити ці тротуари, а тоді вже будемо повертатися знов до цього, щоб і люди також слідкували за цим. Що стосується забур'яненості цієї території, то ця територія відведена будівельній компанії «Тіара». І сьогодні ця фірма фактично банкрот. Я не знаю сьогоднішнього, нинішнього керівництва, воно міняється, там здійснюються перепродажі і так далі. І сьогодні фактично Притягнути до відповідальності цих керівників дуже і дуже складно. Коли почали будувати там два будинки цих багатоповерхових, я особисто був на тих громадських слуханнях, де з людьми, і людям з Дзержинського 9 обіцяли дуже гарно про те, що і будинок їхній буде також впорядкований, буде впорядкована територія, і дійсно забрали частину сьогодні прибудинкової території Дзержинського 9. Навіть був період, що ми півроку воювали, що там було важко заїжджати транспортом, ми розблокували зараз цю ситуацію, стало краще, але проблема ще залишається невирішеною. Я думаю, що в зв'язку з отриманим цим питанням я повторно повернуся до розгляду цього питання і з таким чином, щоб все-таки покращити умови проживання для цих людей, які сьогодні там живуть.
Дякую вам за відповідь. З наступним запитанням до вас звернувся чоловік, аби ви допомогли йому вирішити проблему в його сім'ї.
Я Федоров Василий Григорьевич, проживаю в городе Борисполе. У меня пятеро детей, трое своих рожденных и двое под опекой. Я 3 года добивался того, чтобы оформить на этих детей опеку. Ну, наша администрация относится все так, что, ну, я не работаю, там жена работает в детском садике, значит, якобы мы добиваемся там каких-то выгод для себя. И никто не смотрит на то, что дети от этого страдают.
Ну, ви знаєте, це тема мені відома. Василь Григорович у мене був один раз на прийомі, і я так думаю, що розмова, мабуть, не зовсім вийшла в нас, так? В цьому питанні дещо трохи лукавства. Я хочу сказати, що сьогодні служба у справах дітей працює досить гарно. У мене немає, наприклад, до них сьогодні претензій. Управління праці та соціального захисту у цьому плані також працює нормально. Я не хотів би сьогодні переходити на якісь там деталі, дрібниці, що ця людина приїхала з Криму, що там де є житло і так далі. Не хотів би сьогодні. Для людей, мабуть, це буде нецікаво. Просто, користуючись нагодою, я хотів би звернутися і до Василя Григоровича, щоб бути толерантнішими один до одного. Якщо людина має пільги, я особисто вирішував питання, щоб наше управління освіти, наприклад, там зробили для них в дитячому садочку, щоб вони дійсно мали можливість безкоштовно відвідувати її і так далі, але є закон, за межу якого ми переступати також не можемо. Якщо людина приводить дитину і викидає її в садик і тікає, і має борги за садочок, то ви мені вибачте, таких не можна речей робити. Тому цей процес повинен бути взаємним, тобто повинна бути елементарна повага до влади, і влада зобов'язана, в даному випадку це закон її зобов'язує, хоче того чиновник чи не хоче, але він зобов'язаний, тим більше, якщо це багатодітна сім'я, також допомагати їм. Якщо буде позиціювання з однієї сторони, то це буде негарно.
Дякую вам. Наступне запитання турбує усіх жителів міста.
Мене звати Валентина Іванівна Захарченко, і я проживаю на вулиці Віктора Яйови, 3, квартира 1. Мене, як мешканця міста, турбує питання будівництва очисних каналізаційних споруд.
Ну, ви знаєте, про цю тему очисних споруд можна дуже багато говорити. Значить, у 2006 році, що ми перше зробили, це зробили проект очисних споруд. Він обійшовся нашому місцевому бюджету, нашій громаді, обійшовся в 1 мільйон гривень. Цей проект сьогодні повністю готовий. Він пройшов експертизу і ми готові сьогодні приступати до будівництва. Питання тільки в другому, де знайти кошти. Вартість першої черги очисних споруд десь приблизно 95 мільйонів. Так, і другої черги десь приблизно також буде. Я оббиваю пороги як тільки можна. І остання в мене була зустріч із віце-прем'єром міністром Колєсніковим, де ми хотіли цю програму будівництва очисних споруд включити під Євро 2012. Ну, на жаль, поки що позитивного результату у мене немає. Але я дякую сьогодні і нашому губернатору Київської області, Присяжнюку Анатолію Йосиповичу, тому що я перше, коли з ним зустрівся, це поставив цю проблему, щоб нам допомогли. Він зустрічався двічі вже з прем'єр-міністром Азаровим. Значить, і про цю проблему знає президент країни Янукович, тому що очисні споруди – це є проблема не тільки міста, це є проблема всієї сьогодні країни, я не побоюся цього слова сказати. Ми вже двічі зустрічалися, в тому числі з райдержадміністрацією, і з чеською стороною, яка, з їхніх слів, готова сьогодні ці кошти виділити. Це будуть закриті очисні споруди. Вони хочуть об'єднати сьогодні не тільки місто Бориспіль, а й об'єднати і Бориспільський район. Ну, буквально тиждень назад мені ще раз підтвердили, і в тому числі з облдержадміністрації, про серйозність намірів інвесторів чеської сторони реалізовувати цей проект.
Останнє запитання вам поставив чоловік з маленьким сином на руках.
Коваль Владислав Віталійович. В місті Бориспіль дитячі садки переповнені. Таке питання, чи планується в місті Бориспіль створюватись нові дитячі садки, чи державні, чи приватні?
Там, де місто бурно розвивається, то там є і проблеми з дитячими садочками, тому що, як правило, багато приїжджають сюди людей, народжують, є перспектива подальшого розвитку і так далі. Значить, у нас сьогодні в місті виділена офіційно земельна ділянка, це по вулиці Горького, мікрорайон Горького, для будівництва цього садочка. Значить, такий розрахунок дуже простий і банальний. На одну дитину треба десь приблизно 1 мільйон гривень. От якщо, наприклад, садочок на 120 місць, це десь 120 мільйонів гривень. У нас бюджет, наприклад, 64 мільйона. Це я веду до того, що своїми власними силами, без допомоги держави, ми його не зможемо зробити. Ми звернулися, я в тому числі до деяких наших приватних підприємців з проханням побудувати приватні садочки. І таке місце одне виділено в районі вулиці Нової, 2, у внутрішньому дворику, там є місце, щоб, наприклад, побудувати приватний дитячий садочок. Організація погодилася, але в зв'язку з цією кризою економічною це питання поки що не просунулося ні на йоту вперед. У нас є інша програма, де ми зараз обстежили, щоб, наприклад, побудувати новий садочок, я підкреслив, яка ціна питання, так? Тому є більш дешевший варіант, і ми його будемо реалізовувати. Це добудова до дитячих існуючих садочків. От, наприклад, садочок номер 1. Там є місце сьогодні, де ми могли би побудувати ще одну секцію. І ми, до речі, таки будемо включати програму і будемо такі проекти робити. І частково за наші кошти, частково, можливо, за рахунок регіональних і федеральних програм будемо реалізовувати цей проект.
Дякую вам за вичерпні, а головне небайдужі відповіді. Ви дивилися програму «Mer і громада». Я і міський голова прощаємося з вами. До наступних зустрічей.